Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російсько-окупаційні війська завдали ударів по цивільній інфраструктурі Херсона. Внаслідок обстрілу є поранені та загиблі. Про це нам повідомили в Головному управлінні Національної поліції в Херсонській області. Наразі кількість загиблих і поранених уточнюється. Заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський зазначив, що постраждалим уже надається медична допомога. Він додав, що ймовірність обстрілів правобережжя Херсонщини висока, а тому влада закликає місцевих жителів евакуюватися в безпечні області України. Після евакуації вас не залишать сам на сам зі своїми проблемами, ви отримуватимете всю необхідну допомогу, підкреслив Соболевський. За його словами, зараз евакуація добровільна. За інформацією Генштабу Зе Се У, на Херсонському напрямку окупанти продовжують позиційну оборону, удосконалюють фортифікаційне обладнання та логістичне забезпечення своїх передових підрозділів. Для уточнення позицій українських військ та коригування вогню артилерії росіяни проводять повітряну розвідку безпілотниками. За минулу добу окупанти вели вогонь зі ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Веселе, Висунці, Клапая та міста Херсон. У тимчасово окупованій Любимівці війська Р Ф під виглядом пошуку диверсійно-розвідувальних груп незаконно проникають у приватні будинки та грабують майно місцевих мешканців. Нагадаємо, полковник Роман Костенко зазначав, росіяни багато чого замінували, залишаючи Херсон, вони підірвали об'єкти енергетичної інфраструктури, підірвали телевежу, замінували адмінбудівлі Ес Бе У та Нацполіції. Там також одразу почали працювати наші сапери. Я зміг пробути в місті останні два дні, саме місто виглядає нормально. Українська сторона не завдавала ударів по місту, тож є лише ті руйнування, які завдав противник під час захоплення Херсона. Такі руйнування, як правило, є на околицях, у передмісті, а в центрі Херсона все добре. Думаю, ви бачили фото, як в Херсоні на центральній площі військові також поставили старлінки. Всі люди приходили і писали смс-повідомлення «Ми живі, ми вільні». Поки ми з вами спілкуємось, українські мобільні оператори частково відновлюють мобільний зв'язок. На жаль, поки що лише в Херсоні, в інших населених пунктах зв'язку немає, тому що окупанти знищили вежі мобільних операторів, їх відновлення – великий обсяг роботи. Сьогодні була інформація, що противник починає з лівого берега обстрілювати, мова йде про село Дудчани Херсонської області. В самому Херсоні я в останні кілька днів чув лише вибухи від розмінування, десь було чутно роботу нашої артилерії. Наші сили оборони продовжують завдавати ударів по лівому берегу, наскільки мені відомо, там вже є результати. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.